Кожен збройний дизайнер мріє про те, щоб його творіння були визначені публікою як пристрої для знищення. Проблема виникає, коли саме уряд ставить цю етикетку на озброєння. Гілтон Вокер, батько дивної рушниці, яка зібрала нас сьогодні, навчився цьому уроку на власному досвіді. Народжена в бурхливі вісімдесяті Striker дванадцять – це неперевершена рушниця. Зовнішній вигляд та система перезаряджання перетворили її на свого роду чорну вівцю в цій галузі. Настільки, що її довелося заборонити в Сполучених Штатах та Канаді. У світі зброї ми хочемо розповісти вам її історію та пояснити, як вона працює, щоб ви зрозуміли проблемний юридичний статус найнебезпечнішої рушниці на планеті. Історія однієї з найвражаючіших та найдивніших рушниць в історії. Це почалося в вісімдесятих роках, коли зброяр Гілтон Вокер переїхав з Родезії до Південної Африки, маючи під рукою проект. Облаштувавшись на новому місці, Вокер завершив формування своєї ідеї. Рушниця здатна стріляти дванадцятьма патронами безперервно. Проблема в тому, що якщо ви хочете вистрілити дванадцять раундів зі звичайної рушниці, вам потрібно мати двометрове дуло. Рішення, яке він знайшов, Вокер впровадив новаторську циліндричну систему перезаряджання, схожу на револьверну, але набагато більшу. Так народилася перша з багатьох версій Armshell Striker дванадцять. Робота Striker Doce привертає увагу, оскільки вона використовує обертовий барабан, який через свій розмір не міг працювати так само, як револьвер. При натисканні на спусковий гачок цикл перезапускається, змушуючи барабан обертатися. Хоча циліндр Striker Doce був з алюмінію, все одно палець стрільця повинен був витримувати величезний тиск на спусковий гачок. Щоб обертати цю структуру, Вокер побудував механізм годинника, повністю присвячений обертанню барабана з патронами. Пізніше ця винахідлива, але дивна система виявилася однією з численних ахілесових п'ят Striker Doce, що змусила внести важливі структурні зміни до того першого прототипу рушниці. Найновіші моделі мають рукоятку запірного механізму на правій стороні ствола. Але потім ми детально розглянемо всі зміни, які Striker Doce зазнала протягом років. Повернімося до базової моделі. Довжина змінювалася в залежності від версії, але найчастіше її довжина становить сімсот дев'яносто два міліметри розгорнутої та п'ятсот вісім міліметрів зі складеною прикладом. Довжина ствола також змінюється в залежності від моделі і становить сто дев'яносто один, триста п'ять, триста п'ятдесят шість і чотириста сімдесят міліметрів у розгорнутому вигляді. Незважаючи на цю різноманітність, її вага досить стабільна, з загальною масою від чотирьох до чотирьох з двома десятими кілограма, що є досить значним для типу операцій, в яких повинен використовуватися рушниця, яку вважають тактичною.
Цей барабан здатний вмістити дванадцять патронів вісімнадцять з п'ятдесят три міліметри, надає користувачу величезну вогневу потужність з більш ніж поважною швидкістю стрільби. Проблема виникає, коли закінчується дюжина пострілів і настає довгий і складний процес перезарядки барабана. Пам'ятайте, це як величезний револьвер. Щоб частково вирішити цю проблему, Вокер встановив примітивну систему викидання вистріленої обойми, використовуючи частину газу, що генерується при кожному пострілі. Окрім цієї деталі, безумовно, дизайн Гілтон Вокер має свої переваги. Наприклад, у контексті антибунтових операцій або коли силам безпеки потрібна величезна вогнева потужність швидко і постійно. Крім того, це не особливо велика зброя за розмірами, тому вона може бути придатною для операцій у обмежених просторах. Іншим важливим фактором є те, що Striker Doce, на відміну від інших автоматичних та напівавтоматичних рушниць, не робить відмінностей щодо патронів. Це дозволяє використовувати гумові кулі та інші види нелетальних боєприпасів, до чого поліцейські часто звертаються у разі масових заворушень. Недоліком є те, що всі ці якості стали проблемою, коли оригінальну Armsel запропонували публіці. Адже який уряд хотів би, щоб його громадяни носили таку зброю? Armsel Striker Doce надзвичайно важко отримати в Сполучених Штатах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році її визнали руйнівним пристроєм. Згідно з Національним актом про вогнепальну зброю, документом, який регулював використання важкої зброї не для розважальних цілей. Спочатку рушниці були винятком з цього обмеження, але їх зовнішній вигляд та загрозливі назви їх версій змусили включити Striker Doce до чорного списку. Це призвело до того, що володіння стало регулюватися Агентство алкоголю, тютюну, вогнепальної зброї та вибухових речовин або Агентством алкоголю, тютюну, вогнепальної зброї та вибухових речовин, що передбачає грошовий збір та розгорнуту перевірку досьє. З іншого боку, канадський уряд класифікував Striker, включаючи всі її варіанти та модифіковані версії, як заборонену зброю. Тому незаконно купувати або володіти однією з цих рушниць у майже будь-яких обставинах. Коли ми говоримо про варіанти, ми не жартуємо. Дизайн Вокера має безліч втілень з різними назвами, які можуть заплутати навіть любителів моделі. Перші одиниці були названі Armsel Striker дванадцять. Це був оригінальний рушниця Гілтона Вокера з його складним механізмом, який обертав барабан перед стрілянням. Через його роботу він був класифікований як напівавтоматична рушниця, що передбачало суворі обмеження для продажу цивільним особам.
Наступна версія була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під назвою Armsel Protecta. Її рекламували як поліпшену версію Striker. Але насправді з неї просто видалили механізм, який автоматично обертав барабан, що дозволило її продаж серед цивільного населення. Пізніше була представлена Armsel Protecta Bulldog, надзвичайно коротка версія без приклада Protecta, яка є ідеальною для операцій близького бою або бою в закритих просторах. З початковим успіхом рушниці прийшли імітації та копії. Першою з них була Sentinel Arms Striker дванадцять, копія, виготовлена за ліцензією та вдосконалена компанією Sentinel Arms, орієнтована на американський ринок. До заборони у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вона була доступна у двох версіях – стволом чотириста п'ятдесят сім міліметрів і з коротким стволом сто сімдесят сім міліметрів. Також на ринку з'явилася версія, відома як S W D Street Sweeper або «Вуличний мітельник». Клон оригінального Arms of Striker, але з особливістю мати взаємозамінні деталі з цією моделлю. Водночас була створена версія меншого калібру Street Sweeper, коротша та названа Ladies Home Companion або домашній супутник для леді. Концепція досить неймовірна. Ексклюзивна рушниця для леді? Унікальна зброя для носіння в гаманці. Правда в тому, що в Ladies Home Companion спусковий гак приєднаний до барабана і має ствол. Пункт чотири десятки для стрільби класичними патронами калібру дванадцять. Так ми дійшли до найбільш поширеної версії в наш час Pen Arms Striker Doce, яка зберігає цей автоматичний викидач патронів, використовуючи систему газів, що робить її напівавтоматичною і строго поліцейського та військового використання. Нині Striker Doce є дуже бажаним предметом для колекціонерів, які можуть дозволити собі платити штрафи та проходити через важкий бюрократичний процес, щоб отримати цей руйнівний пристрій. Хоча система перезарядки за допомогою барабана не стала тим революційним відкриттям, на яке сподівався Гілтон Вокер, але факт залишається фактом, що її лякаючий вигляд залишився в народній свідомості. Вона з'являлася в серіалах і фільмах у руках як поліцейських, так і злочинців. Отже, ми дійшли до кінця цього відео. Сподіваємося, вам сподобалося знайомство з цією проклятою зброєю. Запрошуємо підписатися та увімкнути сповіщення, щоб продовжити досліджувати ці історії. Наразі прощаємося до наступного відео від Mundo de Armas.